Галю, а де шофер?
Мабуть, у садку.
То клич його сюди, клич.
Товаришу шофер, ідіть но сюди.
Часники, постривайте.
Знайомтесь, це мій батько.
День добрий.
Добрий день.
А це наш.
Довгоносик Филимон Филимонович.
Дочка розказувала, що мотоцикл у вас щось там то є.
Зіпсувався.
Ну нічого, завтра поїдете в район, а там справлять. Сідайте. Галю, ви нам що-небудь попоїсти, чоловік з дороги далі. Та й нам не завадить по черчині перекинути. Так, <clears throat> значиться, шофер самообкому партії. Мабуть, із секретарем їздить. Їздите з секретарем?
Ну, а як же, звичайно, їжджу.
Їздите? От добре, що я вас побачив. Галю, Галю, візьми графин великий, бо в нас розговор буде довгий. Так, значить, це шофер самообкому партії. Скільки получаєте по службі?
Ненормований день.
Ага.
сімсот п'ятдесят плюс калим.
А що таке калим?
Це коли кого підвезеш, щоб ніхто не бачив, наліво, значить.
Е, ні, брат, у нас цим не займаються.
Перестань, я вашого брата знаю. Нема такого шофера, щоб не вів комерції. Коли не калим, то деталями торгує. <laughs>
А що ти присікався до чоловіка? Калим, калим. Кожен у своєму ділі веде комерцію, як може. Кожен хоче мати цвітущу жизнь. Оце моя жінка Параска. А це Парасю ответственний шофер із області, наш гість. Знайомтесь.
Дуже приємно. Прошу, сідайте. Сідайте, Хвилимоне Хвилимонович.
Дякую, дякую.
Будьте здорові.
Дай Боже, дай Боже.
Що не кажіть, а грошики у кожного є.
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 Є ті любезні, і жизнь у нас, знаєте, цвітущая. Вип'ємо за цвітущу жизнь.
Раніше було гірше, а два роки тому Хвилимон Хвилимонович відкрили у нас у городі на базарі магазин нашого колгоспу. Так діло пішло так організовано. За ваше здоров'я, Хвилимоне Хвилимонович.
Твоє здоров'я, Хвилимон.
Дякую, дякую. Я для цвітущого колгоспного життя здоров'я своє не жалкую. От.